2 січня скажімо собі з абсолютною впевненістю правду, душе моя, почни сьогодні робити добро, бо досі ти не зробила нічого доброго. Чинімо так, тому що ми живемо в Божій присутності. Часто повторюємо собі: Бог мене бачить. У кожній моїй дії Він бачить мене, а також оцінює. Поводьмося Отже так, щоб Бог не бачив у нас нічого іншого, крім добра. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ЛАСК О Небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице, Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, Ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк. Непорочна оброчниця вічного Святого Духа, Свята Марія, ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи. Твоїй материнській доброті. Богородиця Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна Ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати Моя, Скарбнице всіх благодати. Притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.